Здравствуйте, девочки. Іду я на базар. Дивлюся, турчанка, жінка, жінка квочки, продає в сітки квочку з підросшими курчатами. Вирішила я купить. Купила. Принесла додому ось цю квочку. Ви її бачите. Вона була, назвала її турецька квочка. Вона була вже з підросшими курчатами. Вона така з характером, бачу, ганяє, б'є своїх курчат. Я дождалась, коли вони підростуть, і думаю, ну я її зарубаю. Але жалко мені її стало. Кинула до курей, та хай живе з ними. І тут вона на другий рік знову сіла на яйця, вилупила мені курчат 15 штук, виходила, викормила. Така хороша квочка. Я її знову до курей. А вона у драку з півником. Дралась, дралась, дралась. Думаю, ну все, я її зарубаю. Бойова, агресивна, норовиста. Отака в мене турецька квочка. Жалко мені знову її стало. Думаю, оставлю її. Ось вона сіла на три яйця. Буду знову її підкладати. Ну, хороша квочка, багато курчат виводить. Буде у мене вже четвертий виводок. Ось вона, ця квочка. Знову сіла у ящик. Я її пересадила, зробила гніздо у сітку, тому що приходить до нас прихожанка, зальотна криса, з'їсть її і яйця. Зараз підсипемо, дівчатки, її яйця, хай сидить. Ви знаєте, що яйця треба ложити у сито. Кажуть в народі, якщо в ситі, буде достаток. Два, три ложу. Три, чотири, п'ять. Он поглядає, поглядає на мене. П'ять, Шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. І під нею там є яйця. Підсипали 18 штук. Ну, приймай їх. Дівочки, пока. Підписуйтеся на мій канал, лайкайте і подивимося, скільки ж вона вилупить курчат.